Івано-Франківщина перша, яка почала кроки у розвитку паліативної допомоги. Вона є зразком і підказкою для інших областей. Однак, кажуть фахівці, в Україні у цілому система розвивається дуже повільно.
Проблема, вона не тільки економічна, вона і культурна, вона філософська, але в тому числі це тема, яка вимагає добрих статків, доброго життя, маю на увазі економічного. Через років 10 ми завершимо процес створення паліативної допомоги в Україні, і вона буде такою, як треба. І ми війдемо в ряд цивілізованих країн.
На Прикарпатті вже є відділення паліативної допомоги у районних лікарнях, дитячий хоспіс та виїзні бригади для дорослих і дітей. Зараз на часі створити багатофункціональний центр реабілітації для дітей, який би базувався у Надвірнянському будинку дитини.
Сьогодні є і постанова діюча, постанова саме програма реабілітаційного центру. Це є не тільки наші бажання, а є велика складова фінансова. І тому, не прописавши це в програму, не прийнявши її, не задекларувавши туди якесь фінансування, це буде нереально зробити. Тільки нашими бажаннями, ентузіазмом зробиш мало. Або, в всякому разі, якщо зробиш, то воно розтягується на роки.
Про фінансову проблему знає не лише керівництво області, а й країни, але наразі лише розводять руками.
Який бюджет в цьому році і на рівні держави, і, на жаль, на рівні області і районів нашого краю, що він не дозволяє в повній мірі забезпечити фінансування придбання необхідних медикаментів.
На семінарі вчені торкалися не лише паліативу, а й інших дитячих проблем, які потребують вирішення, зокрема таких як епілепсія, поліомієліт та ураження нервової системи в перинатальний період. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.